А как это делается? У вас операция тут будет? Нет, операционная целая. Так и сегодня нет. Сегодня нет. Придется через централ. Ну один там точно. Ну угу. другой. Третье, а сколько загон постраждалых? Ну это одна в реанимации, та, что прооперована пациентка, Три с Один пацієнтка була і 17 було по палаті пацієнтів. Ми перевели його в офтальмологію. Двоє співробітників поранені, але дрібний. Репене поробили, нічого. Вчора з 11 до 12 прильоти по території. Пряме влучання в будівлю є ранені, загиблих. Немає приблизно 108 вікон по території закладу пошкоджено близько 8 дверей в закладі. Ну не враховуючи фасадів. Стіни і останні операційне ціло в палатах. Зараз зайти немає можливості. Є велика градність того, що стінка впаде. По цьому часу валиші не розбираємось. Хакарс допомагає, барті Херсона допомагають, допомагають уборки, допомагаємо своїми силами, допомагаємо все, що може. Thank <laughs> you.